Всім привіт! З вами Ір, і сьогодні ми будемо грати в роблокс. І, і це, можна сказати, день, моє день народження. На реальному житті в мене немає день народження, але поки що в мене день народження в режимі цьому. Ми йдемо говорити з нашими батьками. Я зразу кажу, що це не, не в реальному житті в мене день народження, тому так. Нам треба продекорувати будинок, друзі. Тому нам треба йти дати батькам ящики. Нашим батькам. Не моїм справжнім батькам, але у мене тато, якщо що, військовий, тому. А не так, що сидить вдома просто. У мене просто тато військовий, він не сидить так вдома, як ось цей тато. Але в Роблоксі ще немає війни, тому, ну. Тому ось так. Він сидить вдома. Ось. Нам подякували за те, що ми допомогли їм. Батьки. Тому зараз ми будемо розкладати тарілки. Що будемо розкладати? Я ж, я, я, я в реальному житті дуже люблю розкладати стакани, ще щось на, на святковий стіл, тому знаєте, що мені таке подобається. Ось тепер беремо торт і ставимо його. Ось, а ми можемо говорити з батьками. Все, ми поставили. Все, ми закінчили. Тепер ми можемо їсти, мені здається. Так. Таки вибачилося нам за те, що ми... Та, все, ми зараз будемо їсти торт. Друзі, ми будемо їсти торта. Так. Я би хотів би торта в реальному житті, а не в Роблоксі їсти, але ну що ж зробиш? Моє день дня народження мого реального ще трошки далечко. Тому ще давно не поїв торта. Але немає друзів, ми ще маємо покликати друзів в Роблоксі зараз. Ми могли побавитися трохи в Роблоксі. Так. Ми поїдемо зараз. Так, sorry. Нам треба друзів покликати, бо з татом і все не дуже буде весело. Тільки з татом.
Все, пішли. Взяти флаєри в своїй кімнаті. Ми біжимо до нашої кімнати і беремо флаєри. Все, ми самі на машині, самі ми діти. Нам ще немає вісімнадцяти років, а ми їдемо на машині. Ну, ідеально. Але я не знаю, скільки нам в Роблоксі років. Я це не знаю. Ех. Тому ми всім роздаємо листівки. Всім, всім, хто є в школі, всім роздаємо, щоб всі були на нашому дні народження. І цьому даємо, всім ми даємо. Сюди не можна зайти, можна сюди зайти. Цьому даємо. Цьому. Цьому. Даємо листівку. Ми всім подавали листівки. І ще й дівчинці. Опа, все, ми їдемо додому нарешті. Можна розбомбити школу, але нащо, я це не знаю. У нас так друзі не прийдуть. Все, ми назад. Говоримо з батьками зараз. Все, ми роздали всім флаєри. Ми почекаємо тридцять хвилин. Друзі. Зараз дванадцята тридцять. Тому ми зараз будемо роздавати. Зараз. Йдемо в П К в соціальні мережі всім роздавати, показувати. Windows Send. Все, ми виходимо. Все, Windows, звук Windows легендарний. Друзі, легендарний звук Windows. Ну, зараз ми... Все, ми надіслали. Але ще ніхто не прийшов, друзі. Оце обідно. А ми зараз на бік, на бікбордах повісимо, що в нас день народження, друзі. <laughs> Тому ми біжимо вішати, що в нас день народження. Всім, всі, всі будуть на нашому день народження. Всі. Повністю всі люди на планеті мають бути на нашому день народження. Все, повішали. О, ми стрибаємо, ніби в нас залізні ноги. Ми собі їх не поламаємо, тому... Але все одно пофіг. День народження свої ноги поламати. Що ж таке в Роблоксі? В Роблоксі не так, як в реальному житті. Поламаєш ноги, то чого? Купиш нові в Роблоксі, ось так є. Тому Залізаємо на бікборд і ставимо, тому ми біжимо додому, до нашого батька. Говоримо. Так, ми поставили бікборди. Так, гарна робота. Зараз будемо. Так, ще покликати людей на дворі. Зараз так. А де ми, я не знаю. Скоро почнеться свято, але я хочу друзів. Ну, так, пише гра замість мене. Але я би теж би хотів друзів. Так, покликати рандомних людей на моє свято. Всіх, всіх кличемо, будемо всіх кликати. О, ти приходь на свято. Ти приходь на свято. Не хочу. Не хочу. А ти прийдеш? О, хтось хоче. Ми зібрали одного нубіка. Так, ну нам ще зараз ще чотири людини, щоб вони прийшли на нас на, на свято. Ще хтось біжить. Ого, скільки людей? Пам, пам і пам. О, хоче і хоче. Ще двоє людей, які би згодилися. Деякі зляться і не хочуть. Не хоче. Ну чого ж ти не хочеш? Ну так ж весело буде на моєму день народження. Чого ж він не хоче? О, ще одна партія нубіків. Ура! Ще одного треба зібрати. Перехожого, щоб ми могли відсвяткувати. Ура, друзі, все, ми зібрали всі. Все, ми прийшли. Де всі, я не знаю. Ми не знаємо. Але дзвінок і там хтось стукає. І ми йдемо відкривати. Ми відкриваємо і... А чого погана кінцівка? У нас погана кінцівка. Друзі, не хочу ліпшу кінцівку. Але не кажи, що нам треба буде ще раз це все. Блін, друзі. Нам треба буде це все ще раз проходити. М-м, блін, а як так?
Enter, Enter. А як ми можемо промотати ці фрази? Нам не потрібно ось це. А вже знаєш, що робити. Ах, шкода, що у нас погана кінцівка, але я не розумію, чому ж так? Що у нас погана кінцівка? Що ж ми такого? Але ми погану людину на наш день народження покликали. Наша мама бігає. Все. Ще тату віддаємо, щоб тато ще побігав по хаті. <laughs> Тому зараз. Зараз ми заліземо. Все, говоримо з батьками ще раз. Шкода, що нам не була гарна кінцівка, друзі. Щось дуже дивно. Тому нам не повезло з гарною кінцівкою. Це дуже обідно, що нам така погана кінцівка попалася. Треба буде просто все ще раз проходити. М-м- Дивно, чому ж так вийшло. Все, беремо вилки, ложки і все ставимо. Ставимо торта. Ось так. Говоримо з батьками. Все, ми закінчили нашу роботу. Батьки нас похвалили. Все. Ну, дивіться, ви б хотіли собі такий стіл на день народження? Я б хотів би щось більшого, крім торта. Наприклад, олів'є. Якщо ви знаєте, я, я думаю, ви знаєте, бо це популярний салат. Тому я би хотів, щоб олів'є, наприклад, лазаньку. Можливо, ви знаєте такі, таку їжу. Лазанька є така. Можливо, ви знаєте, мені лазанька це найсмачніша їжа. І ще б піци на день народження. Це було б взагалі круто. Так. Зараз ми поїдемо в школу. Я так підоз... підозрюю. А можливо, буде якась інакша кінцівка. Я не знаю. Ми зараз будемо вставати. Ну чого ж ти так довго говориш? Ой, я не можу, друзі. Чого ж так довго то все? Тянеться. Все. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Погнали до школи. Це ж так все довго робити. Флаєри. Нічого нам з такою кінцівкою не повезло. На нашу будинок розбомбили. Якісь погані люди. На тобі. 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 Що ж ті листівки так довго роздають? Все, біжимо.
Відаємо. Дві. О, прикольно, усміхнений, довольний, що у нас день народження. Всі довольні. Їм подобається. Все, у нас тепер немає флаєрів. Все, ми біжимо. Тобто ми зараз поїдемо додому. Все, ми приїхали додому. Все, ми можемо говорити з батьками нашими. Ну, я ж не говорю. Все, ми роздали флаєри, зараз ми в соцмережі. В соцмережі зараз ми розмістимо оголошення, друзі. Тому йдемо. О, я спішу трошки, в мене є справи, я стараюся як це зробити якнайшвидше. У мене справи в реальному житті і в мене. Мені треба йти, тому стараюся зробити якнайшвидше, бо я думав, що нам з першого разу вийде гарна кінцівка. А нам вже не вийшла гарна кінцівка. Це обідно. У мене є черепаха, моя черепаха так заглядає на екран. Таке ніби хоче день народження. Тому ми йдемо за драбиною і... Тому ми йдемо розвішувати бікборди. Лазимо і стрибуємо і вішаємо. Беремо ще одну драбину, друзі. І зараз будемо вішати ще один бікборд. Але я не розумію, нащо нам два бікборди, якщо вони близько, можна сказати. Ось, бачите, там школа, бачите, десь там далеко-далеко школа. Ось там. У нас це, це телепорт. Все, ми біжимо до батьків говорити. Відкриваємо двері. Все, ми відкрили. І говоримо з батьками нашими. Все, ми повішали, все зробили. Зараз ще будемо казати, щоб ловити людей, які не прийшли до нас на день народження. Надіюсь, тепер у нас буде гарна кінцівка. Я би хотів, щоб ви побачили цю кінцівку. Надіюсь, знову не прийде якийсь пацан і не розбомбить наш будинок. Так, все, ми побігли. Кликати когось на свято наше. Надію, він згодиться. Давай. Куда?
Не хоче. Чого ж ви ніхто не хочете? Хтось хоче. Ще один хоче, а цей не хоче. Чого ж ви не хочете? Хоч двох зібрали. Ніхто не хоче. Ех. Що ж вам так не подобається свято? Не хоче. Чого ж всі вони так, так репетують так на мене? Ще. О, згодився ще один житель. Нам потрібно ще одного жителя згоду отримати. Йде. О, один. Говоримо. Все, згодився. Все, ми йдемо. Всі е, задоволені, як то кажуть. Накриваємо. Ось. Тому ми... Ніхто досі не прийшов. Я сумую, але хтось стукає. Надіюсь, знову не прийде якийсь пацан з ракетницею і не розбомбить наш будинок, але... Ну чого ж, друзі? Ну що ж це таке, друзі? Ну добре, друзі, я буду закінчувати ролик. Шкода, що я не міг зазняти з вами гарну кінцівку, але якщо ви пост- е, якщо ви поставите лайк і підпишетеся на мій канал, то я зніму ще одну частину. Я постараюся знайти гарну кінцівку. Тому гарного дня, гарного настрою і всім па-па!